Літо, спека – ідеальний час для прогулянки. Ти підходиш до дерева і раптом капає вода. Дощ? Ні, це цикада. Маленька, але гучна комаха, яка співає і пісяє, заливаючи все навколо водою. Звучить неймовірно? Зараз розкажу, як це працює. Цикади – це члени великої родини комах, що славляться своїм гучним співом. Самці видають такі звуки, що часом вони стають голоснішими за пилососи чи мотоцикли. Спів цикад – це спосіб залучити самок і відлякати конкурентів. Цікаво, що звук вони створюють спеціальними органами – тимпанальними м'язами, які працюють як барабани. Цикади не листоїди, вони не гризуть дерева. Натомість вони живляться соком дерев, викачуючи його з флоеми, спеціальних судин, які транспортують поживні речовини. Для цикад це як пити з трубочки, вони довго смокчуть, збираючи цінні поживні речовини. Але тут є одна проблема. Дерева дають цикадам більше соку, ніж ті можуть перетравити. Тож, що робити? Відповідь у гутації. Це процес, коли комаха виводить зайву рідину через задню частину тіла. Іншими словами, цикада пісяє на все навколо. Іноді цей струмінь досить сильний, щоб змочити листя і землю під деревом. Це захисний механізм, який допомагає уникнути розриву шлунку від надлишку соку. Така ось у природи фішка. Навіть маленькі істоти мають великі секрети. Цикади найчастіше зустрічаються в теплих регіонах – південь Європи, Середземномор'я, Крим, Кавказ. Цикади живуть у землі багато років у вигляді личинок, перш ніж вирости і вилупитися. В українському Криму популярна велика співоча цикада Лористес плебіус. Вона найгучніша і найбільша в наших краях. Якщо захочеш почути її спів, поїдь у степи або до лісу в спекотний день. Вона з'являється влітку і співає вдень і ввечері. Деякі види можуть бути під землею 13 або навіть 17 років. Після появи вони живуть на поверхні лише кілька тижнів. Вистачає, щоб заспівати свої пісні і залишити потомство. Тож, коли ти чуєш гучне дзижчання влітку, це справжній природний концерт, який супроводжується водяними феєріями. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся на канал і поділися з друзями. А ти колись бачив, як цикада пісяє? Пиши в коментарях. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!